Тут мені її закинув Костянтин Назаренко, патрон каналу, і він зауважив, що не так давно була провокація проти Петра Порошенка, яку витягнуло видання Апостроф ТВ. Це розслідування, присвячене 10-й річниці війни, або «Жму руку обнімаю», як Порошенко готував Україну для Путіна. І там йдеться про те, що колишній президент Петро Порошенко міг мати ділові стосунки з очільником країни-агресора Володимиром Путіном. Ну і журналісти показали, як через дії Порошенка Україна виявилась не готовою до великої війни. Що це була за провокація, хто за цим може стояти?
Ну, це така на Банковій є медіабанда, всякі Петрові Іванови Подоляки. Те, що це притягнуте із за вуха, це зрозуміло. Найперше, що є маркером ставлення Путіна до Порошенка, це робота пригожинських троліферм. Якщо хтось пам'ятає, з моменту обрання Порошенка, там, мабуть, йому якийсь ліміт до першого Мінська дали, що його не клювали як. А після того всі тролеферми пригожинські на всіх соцмережах, які були доступні в Україні, просто закопували Порошенка і всюди хвалили Зеленського. Якщо хтось про це забув, то варто було б нагадати. Слава Богу, що в часи Порошенка вдалося вибити ВКонтакті і Одноглазников із соцмереж українських, заблокувати це все лайно. Але вся медіа імперія російська працювала проти Порошенка. Далі це проявилося в плівках Байдена Порошенка, по яких, звичайно, вже головні фігуранти визнані зрадниками, той же Деркач, який оприлюднював, Дубінський в слідчому ізоляторі перебуває. Ще один колишній дипломат теж в колі фігурантів підсанкційних в США, тобто ці люди отримали американські санкції, ті, хто прокачував тему «жму руку обнімаю» і тому подібне. Ну, врешті експертиза показала, що ці плівки фальшовані. Потім з'явилася інформація про певні висловлювання від безпекового радника Трампа Болтона. Мова йшла про що? Про те, що були домовленості з Коломойським, що Коломойський зможе переконати Зеленського, щоб видати на Байдена компромат.
Ну, а взамін американці сприяли обранню Зеленського президента. Ну, оця вся історія, якщо виходить так, таким чином, то де тут, в чому полягає співпраця Порошенка із Путіним? Жодних елементів такої співпраці немає. Були дуже складні перемовини у Мінську, про які написав Франсуа Оланд в своїх мемуарах. І було видно, Оланд просто був заскочений, як жорстко Порошенко розмовляв з Путіним, аж до того, що готовий був валити його. Ну, раджу подивитися мемуари Оланда. Якщо хтось хоче брехати далі на Порошенка, то хай бреше. Тільки та вся мерзота, на яку навішують Порошенка, на Порошенка, вона легко перевіряється західними партнерами. Ми пригадуємо Panama Papers, ми пригадуємо ці всі скандали офшорні. Якби у Порошенка були наскільки токсичні сліди, шлейф токсичний за ним тягнувся, ніхто б його не пустив би в коло партнерське. За цей
Добре. А який сенс це витягувати зараз?
Справа в тому, що коли помилки влади стають наскільки очевидними, а поведінка Порошенка стає все більш, ну, переконлива в тому, що фактично рівня його політичної фігури на сьогоднішній день немає в діючій політиці. Бо за цей час, поки обляпували Порошенка, Порошенко став, і партія «Європейська солідарність» стала головним партнером Європейської народної партії, і всі делегації партій або президенти від різних країн, які відвідують, але президенти, партнери Європейської народної партії, які відвідують Україну, вони наносять візит ввічливості до партнерської партії, до Європейської солідарності. На Банковій це коробить всіх, тому що вони думають, що приїжджають до Зеленського лідери країн, а потім ідуть і все переузгоджують з Порошенком. Тобто це їм виносить мізки, їхнє уявлення про демократичну політичну культуру, ну, гопнічні такі, тобто їх нема ніяких уявлень. А ще дуже важливий фактор, що коли той же самий Болтон і Трамп, і всі мали претензії до Порошенка, за цей час Європейська солідарність стала представником України у Міжнародному демократичному союзі. Це об'єднання консервативних партій. І якраз Республіканська партія США входить у Міжнародний демократичний союз. В Міжнародний демократичний союз входять партії з більше як 60 країн. До того ж, за цей час Порошенку була вручена найвища нагорода Міжнародного демократичного союзу. По-моєму, це називається чи не нагорода Рональда Рейгана, по-моєму. І це означає, що він рівний серед рівних. Тобто його можливості зараз в комунікації, в донесенні позиції по тому чи іншому процесу в Україні до партнерів просто унікальні. Жодна з українських партій не має того рівня вмонтованості в глобальні процеси і в міжнародні процеси, які має Порошенко персонально як колишній президент і партія «Європейська солідарність». От «Слуга народу» з переляку, вони ж там в стилі, ну, нагадаю, наприклад, партія регіонів
Так.
своїм партнером міжнародним визнала Компартію Китаю. Ну, хто ж після того з партією регіонів буде в демократичних країнах дружити? Але європейська «Слуга народу», нагадаю, вона ж якось там комизилась і пробувала переконати, що вони тут, ну, лібертаріанці нові. Нагадаю, що лібертаріанство – це така крайня форма лібералізму, по суті, відмова взагалі від частини державних функцій держави. Все-таки вони злякалися свого лібертаріанства і прибилися вколо ліберального інтернаціоналу. Тобто вони все-таки ліберальний інтернаціонал. Мені дивно, чому, наприклад, «Самопоміч» або «Голос» не стали активними партнерами лібералів, ну, міжнародних. Дуже дивно. Тому у нас, до речі, наприклад, партія «Зелених», хоч і не парламентська, але вона вмонтована в глобальний зелений рух. І нагадаю історію, коли в Нідерландах проводили такий антиукраїнський референдум про те, що Україна не повинна мати жодної перспективи членства в ЄС. А тепер спостерігаємо, як Нідерланди нам допомагають, просто лідер по видатках на душу населення. Данія і Нідерланди вже скоро дотягнуться до країн Балтії, які є просто... Ну, Данія вже дотягнулась, перейшла через 1% валового продукту, мабуть, і Нідерланди вже там за Тому в цьому сенсі Банкову коробить вмонтованість Порошенка в глобальні процеси, і вони його пробують обляпати. Тільки, ну, виглядає це, чесно кажучи, вже так тупо. От послідовна поведінка і послідовна позиція Європейської солідарності по закону про мобілізацію, вона якраз і є послідовною тому, що партійці безвилазно на фронті, партійці волонтерять, десятки військових частин на прямому контакті з партією, і це теж ну, ще один приклад, де «Слуга народу» своєю багаточисельною фракцією не може нічого показати хоча б на 1/10 наближено до результату підтримки Збройних сил з боку Європейської солідарності. Тому треба обляпувати лайном. Оце така тактика.